Кількість людей, які не можуть виплатити взятий кредит, із кожним роком збільшується, заявляють банкіри. Причиною цьому – економічна ситуація в країні.
Економічна ситуація, нестабільний курс валют, скорочення робочих місць, неможливість виконувати свої зобов'язання.
Звичайний боржник у цій ситуації зіштовхнеться з пресингом з боку банку. Фахівці пояснюють, фінустанови легко йдуть на переговори лише з тими, хто має особливий статус.
Якщо таке явище і є, то воно носить скоріше поодинокий характер. І, як правило, таку реструктуризацію добиваються ті фізичні особи, які мають якісь особливі відносини з власниками банків. Тобто для них, для так званих VIP клієнтів, безумовно, банк йде на реструктуризацію, бо не хоче втратити цих VIP клієнтів.
За законом фінустанова починає з письмових звернень до клієнта з проханням виплатити потрібну суму. Якщо позичальник не реагує, банк звертається до суду. Далі рішення за Фемідою.
На жаль, як правило, банки, не розбираючись в ситуації, вони зразу вдаються до певних заходів, які спрямовані на те, щоб щось отримати, але зараз. Відповідно, це примусове стягнення цих коштів, а також іпотечного майна, яке було закладено, це квартири, будинки, автомобілі.
Житлова нерухомість як застава, напевно, найскладніша проблема у відносинах кредитора з позичальником. Сьогодні банки не можуть просто виселити людей із заставного житла. За рішенням Верховного суду України, яке було винесене у березні цього року, фінустанови мають надати боржникам альтернативне майно. Та лише у тих випадках, коли заставне житло не було придбане в кредит, а належало боржнику до взяття кредиту. Таке рішення не влаштовує банкірів. Вони планують звернутись до Верховного суду з проханням переглянути його.
Ми вважаємо, що дана правова позиція є неприйнятною для фінансового ринку через те, що за останні роки багато було видано споживчих кредитів, які забезпечені іпотекою. І, виходячи з складеної судової практики, буде неможливо виселити мешканців із такого приміщення.
Та поки Верховний суд не скасував своє рішення, боржники можуть керуватись ним. Юристи кажуть, особа, яку хочуть виселити, має право посилатись на березневе рішення та вимагати, аби їй надали альтернативне майно. Та до сьогодні не було жодного такого випадку. Проблема у необізнаності, кажуть спеціалісти.
Дуже мало осіб, котрі є, скажімо так, жертвами Таких дій банку не так багато осіб знають про таке рішення Верховного суду, не так багато осіб можуть в судовому порядку потім на нього посилатися, незважаючи на те, що Верховний суд в Україні це є останньою інстанцією судовою.
Юристи стверджують, якщо Верховний суд не змінить рішення, банки повинні будуть знайти шляхи реалізації його умов або ж шляхи, як обійти їх. Один із варіантів – фінустанови робитимуть усе, аби не виселити мешканців, а просто оформити право власності на себе.
Один із варіантів – вони будуть продавати ці квартири, на які вони отримали право власності, але там живуть люди, які не виселені, будуть продавати, очевидно, з певним дисконтом, чи тим людям, які з'являться і будуть цим професійно займатися, і ті вже люди будуть отримувати окремі рішення судів на виселення, тому що вони не банки, вони придбали цю нерухомість.
Квартирне питання у разі непогашення кредитного зобов'язання стоїть сьогодні доволі гостро. Коли банкіри звернуться до Верховного суду України та чи змінить він своє рішення, допоки невідомо. Та поки є нагода, люди можуть використовувати право на отримання альтернативного житла на свою користь.